Мої вітання. Традиційно у цій порі ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про головні події цього дня вже за мить у студії Люба Яворська. Сьогодні у християн всього світу розпочалася Страсна седмиця, останній тиждень перед Великоднем. Цими днями віряни повинні дотримуватися суворого посту заради страстей Христових, яких Ісус зазнав за гріхи людства. У Страсний тиждень дні називають великими через спогади останніх днів земного життя Ісуса. Це зрада, засуд і страждання Христа, його зведення на Голгофу і розп'яття, які згадують у Страсну п'ятницю, найскорботніший день християнського календаря. Завершується Страсний тиждень після суботи. Цього року Пасха для християн західного і східного обряду настане в один день, двадцять четвертого квітня. Великодній ярмарок відбувся сьогодні у Стрию на території храму Успіння Пресвятої Богородиці. Учні та студенти усіх професійно-технічних навчальних закладів та шкіл нашого міста продавали власноруч виготовлені пасхальні сувеніри. Такий благодійний ярмарок відбувся у Стрию вперше. Скільки вдалося зібрати грошей та на яку добру справу їх пожертвують – далі в сюжеті.
Творити добро легко, особливо для тих, хто найбільше потребує нашої уваги та турботи. У рамках благодійної акції на території храму Успіння Пресвятої Богородиці відбувся великодній ярмарок. На ньому учні стрийських шкіл та студенти профучилищ продавали власноруч виготовлені пасхальні сувеніри. Тут і писанки, і вітальні листівки, вироби з дерева, кумедні курчата, декоративні пляшки та багато іншого святкового краму. Все це привертало увагу здивованих покупців, адже такий благодійний ярмарок у Стрию відбувся вперше.
Я справді почуваюся дуже щасливою і дуже радою, що перша така наша акція загальноміська, яку ми провели в цю квітну неділю, вдалася. Будемо справді говорити, що вдалася. І це, звичайно, все завдяки вам. Завдяки тим, хто робив речі, завдяки тим, хто прийшов, хто їх продавав, хто долучився і часом своїм, і зусиллями, і працею, і, напевне, творчістю своєю, те, що у вас в душі, до нашої справи.
Виручені гроші з продажу пасхальних сувенірів підуть на благодійність, а саме на потреби спільноти «Віра і світло». Сюди входять люди з обмеженими можливостями. Її координатор Софія Борис каже, що дуже рада, що в нашому місті відбулось таке дійство. Насправді важливі не так гроші, як увага та любов до людей з особливими потребами.
Без нашої з вас допомоги їм не те, що важко, а трохи складно в сучасному суспільстві.
Тому, я думаю, та увага, яка була з вашої сторони до них, вона цінніша за ті гроші, які є. Вони дуже тішилися, коли читали оголошення в газетах, що буде така акція зроблена для них. Ну, це дуже цінно і за це вам дуже дякую.
Загальна сума, яку вдалося зібрати під час недільної благодійної акції, більше трьох тисяч гривень. Ці гроші планують витратити на кількаденний табір у Гошові, куди щоліта спільнота «Віра і світло» їздить відпочивати та набиратися позитивних емоцій. Софія Борис, користуючись нагодою, запросила всіх охочих приєднатися до спільноти, яка збирається в приміщенні Народного дому кожної третьої неділі місяця о чотирнадцятій годині. Адже людям з особливими потребами так необхідна наша дружба та увага.
І їхня потреба основна, як і кожного з нас, потреба дружби. Так що приходьте, будемо дружити.
Заступник міського голови Таїсія Гайдукевич та начальник відділу у справах сім'ї та молоді подякували всім, хто долучився до доброї справи, і висловили сподівання, що такі ярмарки будуть відбуватися у нашому місті щорічно і не лише перед Великодніми, а й іншими святами.
Я теж дуже вам вдячна і, в принципі, це десь була така ідея Таїсії Іванівни, і я думаю, що ми це продовжимо. Це, ми кажу, тільки ми розпочали, ми тільки здобуваємо досвід.
Світлана Коханчик, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
День пам'яток історії та культури сьогодні відзначають в Україні, а у світі ж Міжнародний день пам'яток та історичних місць. Ініціаторами проведення щорічного свята у нашій державі були вчені, архітектори, реставратори та працівники державних органів пам'яток історії та культури. У Стрию зареєстровано двадцять шість пам'яток архітектури, одна з найдавніших – Римо-католицький костел Марії Магдалини. Перша згадка датується тисяча триста дев'яносто сьомим роком. До списку також увійшов сталевий іконостас Успенської церкви, який свого часу переліплювали золотистою плівкою, перелаковували та тільки з благословення владики Юліана Ґбора його комплексно реставрували. Народний дім, безперечно, є надбанням стриян, адже збудували його за пожертвувані ними кошти тисяча дев'ятсот першого року. За цю нелегку тоді справу взялися громадські діячі Стрия Євген Олесницький та Остап Нижанківський. Цінними пам'ятками архітектури є синагога, магістрат і замок. У місті споруджені пам'ятники і відомим постатям, культурним діячам українського народу – Степанові Бандері, Богданові Хмельницькому, Іванові Франку, Тарасові Шевченку. Важливі події міста викарбовано на меморіальних таблицях, арках і знаках. Усе це історико-культурне надбання потребує належного піклування з боку суспільства і держави. Та закон про охорону і використання пам'яток історії та культури фактично не працює. Тому зберегти цінності та передати їх прийдешнім поколінням – святий обов'язок кожного стриянина.
І до інших подій. Сім найбільших компаній-виробників горілки звернулися до Кабміну з проханням збільшити мінімальну роздрібну ціну на горілчану продукцію. У разі, якщо просьбу задовольнять, то ціна пляшки найдешевшої оковитої підніметься із сімнадцяти гривень дев'яноста шести копійок до майже двадцяти восьми гривень. Подорожчання виробники мотивують тим, що ціна на горілку не змінювалася з дві тисячі дев'ятого року. За цей час зросла вартість склотари на двадцять відсотків, мінімальні акцизні збори підняли до сорока двох гривень, а спирт подорожчав майже удвічі. В компаніях відзначають, що підвищення ціни дозволить приборкати тіньовий ринок. За даними експертів, наразі в тіні перебуває тридцять відсотків алкоринку. Споживач вибиратиме не те, що дешевше, а ту продукцію, бренд якої відомий, адже вартість дешевої і дорогої горілки таким чином зрівняють. Письменнику Василю Шкляру вручили Народну Шевченківську премію. Як повідомляється, вручення премії вперше в історії України пройшло у Холодному Яру біля пам'ятника на місці останнього бою отамана Василя Чучупака. За словами представника Холодноярської ініціативи Андрія Юсова, на сьогодні зібрали понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Премію вручили з формулюванням «За повернення українській нації історичної пам'яті». Як повідомлялося, Шкляр має намір витратити суму премії на екранізацію власного роману «Чорний ворон». Нагадаю, письменник відмовився отримувати за цей роман Шевченківську премію, висловивши надію, що отримає її якось пізніше, коли при владі не буде українофоба Дмитра Табачника. І на цьому я ставлю крапку. Про те, що нам принесе завтрашній день, дізнаємося завтра, як завжди у цій порі. Нехай вам щастить. До побачення.
Останній передпасхальний тиждень розпочався, коли треба споживати їжу лише для підкріплення тіла, а не для задоволення. Натомість для задоволення пропоную свіжу порцію пісних, але цікавих новин зі світу спорту. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! Міносвіти повертає у школи радянську зірницю. З наступного року Міністерство освіти, науки, молоді та спорту спільно з Міністерством оборони запроваджує для учнів п'ятих-дев'ятих класів всеукраїнську військово-патріотичну спортивну гру «Зірниця». Як йдеться в повідомленні відомства, основні її завдання – підготовка до служби в Збройних силах, освоєння військових професій, розвиток поведінки в екстремальних ситуаціях, а також патріотичне виховання та пропаганда здорового способу життя. Насторожує те, що ця гра була досить популярна за радянських часів, а ідею повернути її до шкіл міністерство підказала Організація ветеранів України. Чим викликане друге повернення гри у шкільне життя, здогадатися неважко. Воно цілком у руслі повільного наступу на українське, адже закриваються україномовні школи, пишуться нові підручники з історії, скасовується конкурс знавців рідної мови імені Петра Яцика. Натомість міністерство запроваджує всеукраїнський конкурс з російської мови та літератури, який учора розпочався у школах. Що далі?
Новий старий палац спорту знову ожив. Віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков і голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов відкрили після ремонту Київський палац спорту. У межах ремонту палацу спорту встановлені новий хокейний майданчик, інформаційне кубтабло, на трибунах сучасні спортивні сидіння, інтернет. На вході до палацу працює спеціальна система пропуск-контролю. Повністю переобладнаний закулісний простір, зроблено шість спортивних роздягалень для команд-учасниць світового форуму, а також замінена система озвучування спортивних змагань та багато іншого. А зараз про авіамодельний спорт. На воєнному полігоні в Чабанці, що на Одещині, завершився чемпіонат світу з авіамодельного спорту. За всі часи його існування вперше в нашій країні пройшов чемпіонат світу з вільнолітаючих моделей. І цей чемпіонат став наймасштабнішим за кількістю учасників. двісті вісімдесят сім спортсменів із сорока країн прибули, щоб виявити чемпіона світу з авіамодельного спорту в одеському небі. На цих змаганнях представлені практично всі країни Європи. Чимало учасників представили заокеанські країни різних континентів – Канаду, Аргентину, Австралію та Нову Зеландію. Переможцем змагання в загальному заліку групи еф один стала команда Угорщини. А от якщо до нашого славного міста Львова разом з уболівальниками до Євро завітають також різного роду екзотичні інфекції, а то й можливі біотеракти, що також не виключено, доведеться нам, м'яко кажучи, не солодко. У Львові критична ситуація з лабораторіями для проведення досліджень у випадку біотерористичних актів під час Євро двадцять дванадцять. Про це повідомила завідувач кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького професор Наталія Виноград під час науково-практичної конференції «Медицина та Євро двадцять дванадцять». Під час масових подій, зокрема таких як Олімпійські ігри, відомі випадки спалаху епідемії, оскільки відбувається скупчення епідеміологічних збудників. Також можливі завезення екзотичних для нас збудників. Разом із тим, експерт наголосила, критичним моментом у Львові буде рання детекція збудників. У нас немає потрібної лабораторної мережі, щоб своєчасно провести дослідження адекватні в часі. Це питання номер один. Ми повинні мати індикацію хоча б експрес-тести і відпрацювати низку сценаріїв, як запобігти розповсюдженням інфекцій. Мессі встановив новий рекорд результативності. Форвард Барселони Ліонел Мессі у вчорашньому матчі тридцять другого туру чемпіонату Іспанії проти Реала забив тридцятий м'яч у сезоні. На п'ятдесят третій хвилині зустрічі аргентинець реалізував пенальті, призначене за фол Рауля Альбіоля на Давида Вільєн. Захисник Реала за порушення у штрафному був видалений з поля. Зазначу, що Мессі став першим гравцем в історії Примери, який забив тридцять і більше голів у двох сезонах поспіль, повідомляє Інфострада. І на цьому все. Дякую за увагу. Нехай чрево ваше горить від убогості наїдків, а серце нехай пригнічує гріх язика. Тоді всі сили ваші завжди слугуватимуть добру. Завтра ж на вас чекає мій колега Ігор Тимків. На все добре.
Завтра дощитиме, обіцяють синоптики, однак температура повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів в день. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю чотири-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика.